Початок поставок газу з новітнього російського Арктик СПГ-2 буде відкладено після того, як компанія оголосила форс-мажорні обставини через санкції США. Російське ПАТ «Новатэк», яке очолює проект Арктик СПГ-2, надіслало повідомлення про форс-мажорні обставини деяким покупцям об'єкта, повідомляє Bloomberg. Зазначається, що санкції, введені США щодо проекту в листопаді, поки що унеможливлюють поставки. Форс-мажорні обставини – це юридична стаття, що дає змогу компаніям припиняти постачання через фактори, які перебувають поза їхнім контролем. Такий розвиток подій збільшує ризики поставок на інші ринки, оскільки останніми днями судна змінили маршрут із Червоного моря через постійні напади на них, йдеться в матеріалі. Bloomberg інформує, що хоча перспективи Арктик СПГ-2 вже були затьмарені через заходи США, цей крок є серйозною проблемою для проекту і може обмежити додаткові поставки скрапленого природного газу на світовий ринок цієї зими. Новатэк планував почати виробництво на першій з трьох ліній до кінця року з метою отримати перші вантажі з заводу на початку 2024-го. Арктик СПГ-2 має вирішальне значення для прагнення Росії збільшити виробництво скрапленого природного газу більш ніж утричі до кінця десятиліття. Якщо проект буде істотно відкладено або наступного року не буде відвантажено вантажі, це серйозно обмежить зростання світових поставок СПГ приблизно до 2,5% проти 3,5%, які ми прогнозували, сказав аналітик Bloomberg Intelligence Телон Кастер. Аналітик Energy Aspect Ltd Джейк Горзлен заявив, що експорт за проектом залежатиме від здатності Новатека постачати обсяги Арктик СПГ-2 за наявними строковими контрактами або за спотовими угодами з обмеженим колом потенційних покупців, готових ігнорувати санкції США. Наразі ж маємо серйозні проблеми у китайців. Китайські державні нафтогазові компанії хочуть попросити США зняти санкції з російської Арктик СПГ-2. Так вони намагаються запобігти перебоям у постачаннях палива. Китайські судна можуть потрапити під санкції США, якщо будуть транспортувати паливо з російської Арктик СПГ-2. Прохання зняти санкції буде величезною рідкістю для Китаю, який частіше знаходить способи обійти обмеження, відзначає Bloomberg. Агентство пов'язує такий крок із тим, що судна з СПГ призначені для транспортування палива з великих об'єктів, через що приховати їхнє переміщення практично неможливо.